Gemini, якби ти був художником і твоє завдання було заробляти 3000 і більше доларів на місяць від продажу картин, що б ти робив? Які картини би ти малював? І де би ти їх продавав?
Як штучний інтелект, я не можу малювати картини або продавати їх, але я можу запропонувати стратегію, яка допоможе художнику досягти мети. 1. Визначення стилю та тематики. Аналіз ринку. Я б дослідив, які стилі та тематики користуються найбільшим попитом в онлайн-галереях та на арт-ринку. Звернув би увагу на тренди та тенденції в сучасному мистецтві. Вибір унікального стилю. Я б прагнув створити впізнаваний та оригінальний стиль, який виділятиме мої роботи серед інших. Можливо, це була б комбінація різних технік або використання незвичайних матеріалів. Тематика. Я б розглянув такі популярні теми, як пейзажі, особливо морські та гірські, абстракція, яскрава та мінімалістична, гіперреалізм, ботанічні ілюстрації, фотографії, особливо чорно-білі. Я б вибрав ту тематику, яка мені особисто близька та в якій я відчуваю себе найбільш впевнено. 2. Створення якісних робіт. Техніка. Я б постійно вдосконалював свою техніку, експериментував з різними матеріалами та інструментами. Я б приділяв увагу деталям та якості виконання. Портфоліо. Я б створив професійне портфоліо з найкращими роботами, яке б демонструвало мій стиль та майстерність. Я б робив якісні фотографії моїх картин. 3. Просування та продаж. Онлайн-галереї. Я б розмістив свої роботи на популярних онлайн-платформах, таких як Etsy, Saatchi Art, Artfinder. Я б активно просував свої роботи в соціальних мережах, таких як Instagram, Facebook, Pinterest. Власна онлайн-галерея. Я б створив власний веб-сайт або онлайн-магазин, де можна було б придбати мої картини. Співпраця з галереями та арт-дилерами. Я б шукав можливості співпраці з фізичними галереями та арт-дилерами. Участь у виставках та ярмарках. Я б брав участь у виставках та ярмарках, щоб познайомити людей зі своїми роботами. Маркетинг. Я б використовував різні маркетингові стратегії, щоб привернути увагу до своїх робіт. Я б співпрацював з дизайнерами інтер'єру. 4. Ціноутворення. Аналіз цін. Я б проаналізував ціни на роботи схожих художників. Врахування витрат. Я б врахував витрати на матеріали, час та зусилля. Створення різних цінових категорій. Я б запропонував роботи в різних цінових категоріях, щоб залучити широку аудиторію. 5. Розвиток бренду. Створення впізнаваного стилю. Я б прагнув створити впізнаваний та оригінальний стиль, який виділятиме мої роботи серед інших. Активна присутність в соціальних мережах. Я б активно спілкувався з потенційними покупцями. Участь у мистецьких подіях. Я б відвідував вернісажі, виставки, майстер-класи. Ця стратегія вимагає наполегливості, творчості та бізнес-спритності.
Дякую за відповідь. От я малюю тільки акрилом і олією, але мене зацікавили незвичайні матеріали і техніки, які б ти використовував для того, щоб створити впізнавані картини з унікальним стилем.
Ось кілька ідей незвичайних матеріалів і технік, які можна використовувати для створення впізнаваних картин з унікальним стилем. 1. Матеріали. Біолюмінесцентні матеріали. Використання фарб або матеріалів, що світяться в темряві, для створення ефектних нічних пейзажів або абстракцій. Це може додати картинам містичності та загадковості. Текстильні матеріали. Створення картин з використанням різних видів тканини, ниток, вовни. Це може додати картинам об'єму та текстури. Техніка печворку, вишивки або ткацтва може створити неповторні візерунки та композиції. Природні матеріали. Використання листя, квітів, гілок, каміння для створення природних композицій. Це може додати картинам екологічності та органічності. Використання моху, лишайників, кори дерев, металеві матеріали. Використання металевих листів, дроту, фольги для створення скульптурних картин. Це може додати картинам індустріального або футуристичного вигляду. Використання металевої стружки або порошку, перероблені матеріали, використання пластику, скла, паперу, картону для створення екологічних картин. Це може додати картинам соціальної спрямованості та унікального вигляду. 2. Техніки.
Ebru.
Малювання на воді з використанням спеціальних фарб, що не тонуть. Це створює унікальні візерунки та абстракції. Техніка дозволяє створювати неповторні плавні форми. Фрактальний живопис. Використання математичних фракталів для створення складних та деталізованих візерунків. Це може додати картинам науковості та футуристичності. Кінетичний живопис. Створення картин, що рухаються або змінюються з часом. Це може додати картинам динамічності та інтерактивності. Використання моторчиків, магнітів або інших механізмів.
3. Друк.
Використання 3D-принтера для створення об'ємних картин. Це може додати картинам скульптурності та сучасності. Фотолюмінесцентний живопис. Використання фарб, які поглинають світло і випромінюють його в темряві. Це дозволяє створювати картини, що змінюються залежно від освітлення. Використання цих незвичайних матеріалів і технік може допомогти створити впізнавані картини з унікальним стилем, які привернуть увагу глядачів.
Дуже цікаво, дякую. В мене є фотолюмінесцентні фарби, що сяють в темряві, і, можливо, я ними спробую щось зробити. А дай, будь ласка, приклади 5 сучасних художників-початківців, які тільки виходять на ринок і роблять незвичайні двовимірні картини і активно їх продають у 2020 році і пізніше. Які вони техніки використовують, які ціни виставляють на свої картини?
Ось 5 сучасних художників-новачків, які створюють картини в незвичайних техніках і використовують незвичайні матеріали.
Елізабет Сагар. Elizabeth Sagar.
Вона використовує вишивку та текстиль для створення детальних портретів та пейзажів. Її роботи відрізняються неймовірною текстурою та глибиною. Ціни на її роботи варіюються від кількох сотень до кількох тисяч доларів, залежно від розміру та складності.
Julia Cordes.
Julia Cordes.
Художниця використовує в своїх картинах епоксидну смолу, додаючи пігменти та інші матеріали для створення унікальних абстрактних робіт. Її картини відрізняються глянцевою поверхнею та яскравими кольорами. Вартість її робіт може коливатися від 500 до 3000 доларів.
Я шукала ці двох художниць, я їх не знайшла за жодним іменем, змінювала правопис, не знайшла, але натомість ось такі портрети і продовжимо тему.
Caitlin Haskett, Caitlin Hackett.
Вона створює детальні малюнки, використовуючи чорнило та акварель, часто зображуючи фантастичних істот та міфологічні сцени. Її роботи відрізняються складними деталями та темною естетикою. Ціни на її роботи можуть починатися від кількох сотень доларів за невеликі малюнки і досягати кількох тисяч за більші роботи. Дженніфер Маст. Дженніфер Мейстер. Вона створює скульптури, використовуючи кольові олівці, які розрізає та зшиває разом. Її роботи відрізняються яскравими кольорами та унікальною текстурою. Її скульптури продаються за ціною від кількох тисяч доларів.
Nick Gentry, Nick Gentry.
Цей художник використовує старі дискети, відеокасети та інші застарілі технології як полотно для своїх картин. Його роботи відрізняються ностальгічним стилем та соціальним коментарем. Ціни на його роботи можуть варіюватися від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Ці художники демонструють, як можна поєднувати традиційні техніки з незвичайними матеріалами, створюючи унікальні та захоплюючі твори мистецтва.
Дякую, Джеміна, я дізналась дещо нове. І сподіваюсь, друзі, вам також було цікаво і ви для себе щось почерпнули в цій інформації. Особисто я зрозуміла, що в мене дуже консервативний стиль, і коли мені не подобається щось в моїх роботах, це мені якраз не подобається те, що вони дуже звичайні. А по суті своїй мені подобаються, дещо незвичайні речі. І в наступних відео ми поговоримо з вами, що і як взагалі подобається, про психологію того, що подобається людям, як і скільки новизни потрібно вносити в свій стиль для того, щоб він був одночасно і цікавим, і впізнаваним, і для того, щоб він інтригував і подобався покупцеві. Тому що як я, як і ви, так само мушу продавати свої роботи і орієнтуватися лише на свій смак. Я зрозуміла, по-перше, що навіть коли я це роблю там фото, дуже подібні до фото картини, вони не продають. Можливо, тому що велика конкуренція. Я пробувала малювати в стилі Боба Росса, адже це дуже популярний художник. Я не могла, звичайно, використовувати його імені, але використовувала стиль. Нічого з цього також не вийшло. Картини майже всі продалися, ці маленькі мої мініатюрки. Але факт залишається фактом, треба робити щось нове, щось цікаве. І ось я зараз над цим активно працюю. І в мене вже з двома художниками, які зараз змінюють свій стиль, в мене будуть інтерв'ю на каналі, так що далеко не відходьте, обов'язково запишу.
Що я дізналася, досліджуючи психологію дизайну і психологію стилю? Внесіть 20% новизни в свої роботи і 80% впізнаваності. І це дасть достатньо цікавості для картини і також достатньо впізнаваності для того, щоб покупець міг з легкістю зробити вибір на вашу користь. Ці два художника – це Андрій Ковалик і Наталія Дерев'янко. Можете загуглити і вже зараз поцікавитися, що в них відбувається на Instagram. Сподіваюсь, для вас було тут багато цікавого і пізнавального. Залишайте свої вподобайки, коментарі. Це мені дасть сигнал, що подібні відео вам подобаються і це вам цікаво.